Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас таке буде коротеньке відео, бо на вулиці мороз у нас зараз. Як ми можемо бачити, аж блок покрило інієм. Т-40 з МТЗовським мотором. І що сталося у нас, які в нас сталися поломки за год працювання Т-40 з двигателем Д240. Ну що, по коробці, по сцепленню все дуже добре, все витримує, все гарно. Яка в нас причина? Це ми зняли голову із двигателя. Все працювало, але він чмихкотів і чувствувалося, що є потеря якоїсь мощності. Ось стара головка. І яка причина? Причина у ній через те, що клапана... Так, ну не буду перевертати, бо важка. Коротше, клапана в посадочних місцях дуже углублене. По-хорошому потрібно десь віддати, щоб вони завтулили, фрезернули, ну і ще там щось зробили. Коротше, за ремонт там загілили більше 10 тисяч гривень з усім своїм. Це свої клапана, усе своє. А нова головка стоїть 9500. Ми заказали вже нову голову, ну, вона вже прийшла. З доставкою це 10 тисяч вийшло. Поки не ставлюємо, бо морози зараз ідуть. Що в нас тут такого? Все дуже добре. Поршнева хороша. Як багато хто питав, як ми зробили привод НШ. Спочатку був НШ-32 на ремнях. Ну, вони буксували і воно важке не піднімало. Давно вже таки навіску могло без нічого піднімати. Як у нас стояв цілий сезон, НШ-50 у нас стояв тут. Погано видно. Знаю. Та ні, погано видно. Як воно в нас зроблено? У нас зроблено, можна сказати, по заводському. Береться шестерня приводу насоса, таки не МТЗовська, а береться ЮМЕЗовська. Обрізаються шліци і переварюються другі. А переходну плиту вже хто як зробить. Ну, на токарні роботи і вже хто як придумає. А це цей год ми вже ставимо доповнительний НШ-10. НШ-10 вже будемо перероблювати на ремень. Вже почти все зробили. Тільки осталося зробити натяження, щоб він ремень натягувався. Поставили шків на два ручія.
Воно і прекрасно робило на одному циліндрі клапан потока. Ну, коли нагрівалось масло, вже як, допустим, з погрузчиком, то тяжко піднімає плуг, або щось одне робить, або рульове, або підйом плуга. Ну і ми вирішили таке питання, це поставити доповнительний насос НШ-10. Це він буде йти вже на рульове. А клапан потоку ми знімати не будемо, просто зробимо заглушку. Якщо навіть вдруг, допустимо, обірветься десь в дорозі ремень, просто заглушку перекручуємо сюди, ставимо сюди циліндр і доїжджаємо додому на тому насосі. Що тут ще зняти? Кого? Бачите, у нас така рамка зварена. На ній розміщений гідробак, насос-дозатор поставлений. Передній мост уже без пружин у нас зроблений. Ну, а так усе добре, все витримує. Трактор відпрацював як положено. Оце замінимо головку. Та і все. А ще думаємо замінити. Щас покажу трошки. Купили запчастей. Це ось поставити такий замок зажигання і масу, щоб удобніше було така маса. Та таке фільтр поміняти топливний потрібно. Ну, а так усе добре працює. Кому щось не зрозуміло, питайте, відповім. Як ми соєдинили мотор, я зніму в слідующому відео, все розкажу, покажу. У мене ще один є корпус маховика, почти зроблений. І все там розкажу, як ми робили. Так, ну а по трактору все добре. Що ще казати. А, ще, що в кабіні. Кабіна стандартна. Поставлено розподільник болгарський. Воно, звісно, зараз погано видно буде. Но якось. Ну, я не можу зараз долізти, темно, воно погано знімає. Таке відео. Всім дякую за перегляди. Кому щось не зрозуміло, запитуйте. Всім гарного дня, до побачення.